Розклад для тельців. Подивимося, як пройде місяць у тельців. Ви відкинете якісь ілюзії зі свого життя, щось, що вам не потрібно, ви це відкинете. Або ви просто намагатиметеся не погружатися у якісь свої переживання. Намагатиметеся думати позитивно і досягати своїх цілей, мислити позитивно і досягати своїх цілей. Будуть трати, покупки, але це покупки, які ви планували, які ви хотіли. Можливо, вам прийдеться якось потратитися для досягання своїх цілей. Можливо, в деяких поміняються якось плани, можливо, ви придбаєте не те, що хотіли, щось таке. Якісь перешкоди до руху вперед. Ви хотітимете, вроді як щось змінити в своєму житті, але будуть якісь перешкоди, ситуація буде не від вас залежати. Але ви в цілому намагатиметеся йти своїм шляхом до своїх планів. У вас буде рух вперед, а для досягання цього руху, можливо, вам для досягання своїх цілей, вам, можливо, прийдеться потратитися на свої цілі. Що буде на роботі? У вас будуть якісь ілюзії. Ілюзії стосовно ваших, опять же таки, достіжень, ваших цілей, ваших планів, вашого руху. От щось ви будете не так бачити, як воно є насправді. Поїздку плануватимете, але планувати щось, а воно не вийде, поїздка, можливо, буде під питанням, чи відміниться, чи перенесеться, щось таке. Або, можливо, ви хочете в одне місце поїхати, але у вас не вийде, і вам прийдеться це змінити. Можливо, ви по роботі плануватимете якийсь розвиток, якийсь кар'єрний там зріст, ви думатимете, що буде, але вам повинні будуть дати якусь должність, але це в самий останній момент поміняється. І щось не буде так, як ви того хотіли. Яка ситуація зараз не приносить, ваші попитки не дають результату. Ситуація якась заморожена і невизначена. Нема змін. Поки що ви бездієте, ви нічого не можете поробити в цій ситуації. Ви сподіваєтесь, що з часом все зміниться. Можливо, ви щось намагаєтеся відкинути зі свого життя, щось змінити і почати щось заново. Можливо, ви намагаєтесь щось почати, роботу змінити, ще якусь свій проєкт новий почати. Порада. Щоб досягти багато, беріть всі можливості, і вам цьому допоможуть інші люди. Або, можливо, ви працюєте з людьми, і клієнтів у вас буде багато. І думайте перед тим, як щось робити. Думайте про те, що ви дійсно хочете. Продумуйте всі свої плани. Попередження. Попередження тельці. Від чогось, від когось залежити, ви, можливо, в подчиненні якогось чи знаходитесь людини. І менше переживайте з приводу цього. Якщо ви щось ви хотітимете щось нове, але поки що вам краще нічого не робити. Ви нічого не зможете поки що змінити.